Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо легендарний пиріг зі сливами, який опублікували більш сорока років тому в газеті New York Times. І знаєте, це дійсно дуже смачний і дуже простий рецепт. Недарма його готують по всьому світу. Виходить він дуже пухкий, дуже ніжний, ароматний і дуже-дуже смачний. Вам точно сподобається. Ну що, поїхали? Беремо розтоплене вершкове масло, додаємо до нього цукор. Далі додаємо яйця і ретельно збиваємо. Має вийти ось така пишна консистенція. Далі додаємо в нашу масу ваніль, в мене екстракт, борошно і розпушувач. І замішуємо тісто. Далі перекладаємо тісто у форму для запікання. Перед цим я постелила пергамент. Беремо сливи, розділяємо їх навпіл і викладаємо зверху на тісто, ось таким чином. Зверху посипаємо цукром, бажано коричневим. Відправляємо в духовку на хвилин сорок випікатися. Дістаємо, даємо йому охолонути і насолоджуємось. Це виходить дуже смачно. Обов'язково готуйте. Смачного!